Знову приймають подарунки від благодійників вихованці севастопольського притулку для дітей. Сучасний ноутбук для навчання та розваг подарував Фонд соціально-економічного розвитку нашого міста, відгукнувшись на прохання керівництва закладу.
Дитячий притулок – тимчасова домівка для дітей різного віку. Сюди потрапляють як малюки, що цікавляться іграшками, так і підлітки, у яких зовсім інші інтереси. Тому тут раді будь-яким подарункам, що допоможуть вихованцям притулку у навчанні та стануть у нагоді у вільний час.
Приют для детей, воспитанники, сотрудники выражают огромную благодарность фонду Павла Лебедева за поддержку, внимание нашим детям, которые оказались в данный момент в трудном жизненных ситуациях, вот, находятся здесь, в общем, без родительской ласки, многие здесь дети, поэтому какое-то внимание <clears throat> от общественных организаций очень нам помогает, и дети очень благодарны.
Допомога дітям, що позбавлені батьківської опіки – важливий напрямок роботи фонду СЕРС, що ефективно діє у нашому місті з дня заснування цієї благодійної організації. Це і дитячі свята, у тому числі аквапарку «Зурбаган», і закупівля іграшок, одягу, техніки, і опікування долею випускників дитячих будинків та інтернатів.
Самое большое подспорье – это создание для ребят-выпускников детских домов и интернатов равных условий с ребятами из домашними, скажем так, ребятами по получению высшего и среднего образования. В фонде уже седьмой год действует программа, согласно которой ребятам, поступившим в высшее и среднеспециальные учебные заведения, вот президент нашего фонда Павел Валентинович Лебедев оплачивает обучение. И уже у нас из 12 участников этой программы есть 5 выпускников. Трое прошлых лет и двое вот в этом году выпускаются.
Добрі стосунки з севастопольським дитячим притулком Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя підтримує вже другий рік. І, за словами його керівництва, ця дружба буде тільки міцнити.